Нормально смотрится.
Здесь вот, где вы видите прозрачную чистую воду, там глубина 16 метров, о чем никогда не скажешь, глядя отсюда.
Капец, да.
Это Башня 13 века, она была построена в пляжную зону, аж 14 километров идет вдоль.
точно.
Там, где сходятся две горы, там находится горное ущелье Дымчай, где течет самая настоящая горная вода, горная река, которая даже летом плюс 16 градусов, и для кого 25 море или 27 море слишком жарко, они отправляются на целый день на горную реку, там купаются, там водные горки, рестораны. Прямо на понтонах можно поймать рыбу, тебе тут же ее пожарят.
Мгм.
20 минут от центра города всего лишь, настоящее горное ущелье.
Доброго дня, мої хороші підписники. Сьогодні показую комплекс Епік і хочу сказати, що наскільки швидко він будується, дівчата, ви мені постійно дзвоните, покажи. Я скажу вам, що він буде закінчуватися в срок однозначно. Подивіться, як вже багато зроблено роботи. Зараз залишається тільки зробити всередині, і комплекс готовий. Подивіться, він і всередині вже шикарний. Ось дублікси наші наверху. Бачите? Цей комплекс дуже гарний буде. І дуже багато моїх підписників з українців. Вони тут у мене із Америки, із Києва, мої хороші, із Жовтих Водів підписники. Ну, з Києва, певна річ, дуже багато. І зі Львова. Це Клеопатра. Це прямо по сусідству зі мною. Ось. Показую, які гарні, бачите, фасад уже. Значить, збудований він в такому стриманому стилі. Дуже гарний, похожий на наш Таверс. Дуже багатьом він сподобався. Хоча у нас є такі дуже крутецькі комплекси, але моїм дівчатам сподобався ось такий, знаєте, така класика собі. Ось у квартири у кого тут. Зараз піду з другого боку покажу. Є в мене підписники і звідси. Мої хороші, напишіть мені в лічку, я познімаю лічно вашу квартиру. Ось така краса у нас. Зараз дивилася, подивлюсь, чи басейн вони вже зробили.
Дивіться, які гарні мають бути колони на цьому у вас на балконах. Дівчата, я скажу, що в мене є такі підписники, котрі приїхали. Ми вже з ними, я їх повела кругом, вони замовили уже мебель, кругом оплатили, я їм показала мебель, штори. А з Одеси у мене тут дівчата, одеситів є багато. Показали вони мебель, я тільки зустріну, мої дорогенькі. Так що ось так буде чудовий комплекс, і ви будете бачити ще шикарні, просто шикарні квартири. Ось, і знаєте, що мене радує? Мене радує те, що, дівчата, ви сюди приїхали і не помилилися. Ви мені довірилися, а я вам дякую за довіру. І все, що в моїх силах, я вам допоможу і надалі. Йдемо з другого боку, ще подивимося. Так, а тепер Епік виглядає з цього боку. Бачите, якусь арку вони вже зварили, не знаю. Це два будинки у нас. І скажу, що цей квартал наших будинків дуже і дуже ексклюзивний. І я завжди питаюся своїх підписників, хто має на продажу. Тому що українці шукають купити на Клеопатрі. І скажу вам чесно, що ціни у нас не опустилися. Хоча дуже багато підписників, які приїхали, бачачи мої відео, і подумали, що вони самі можуть купити. Я не зловтішаюся, але Махмутлар просів повністю. Зараз у два рази дешевше. Дуже багато районів просіли. І знаєте, що я ще скажу? Що ті, котрі приїхали самі, серед них є багато українців, у яких уже минув рік, а будівництво їхнє так і не розпочате. Тому я дуже дякую підписникам своїм, хто прийшов саме до мене. Ви зрозуміли, що ваше житло не то, що не впало в ціні, а воно збудоване, воно якісне. Ви будете радіти своїй квартирі. Я знаю, що дехто з вас там, чоловіків, воює. Я знаю, що ви бороните нашу державу. Я це дуже добре знаю, і я знаю, що це для вас важливо, щоби тут, в тилу, в Туреччині, все було добре. Я реально розумію, яка на мене поставлена задача, мої хороші. І зі свого боку я дуже хочу подякувати вам за те, що ви мені довірилися. Шкода, певно, тих, хто не повірив, прийшов сам, але в кожного своя доля, своя судьба. Шкода, дуже шкода, але ну ось так, мої хороші. Так що пишіть мені в лічку, бо я знаю, що тут є і на першому квартирі вашій, і на другому, і на третьому є в мене підписники. Пишіть, мої хороші, мої номер квартири, і я поїду, піду, познімаю вам всередині.